Вітаю! У цьому відео я хочу розкрити питання чинності державних актів старого взірця, адже і на сьогодні воно зберігає свою актуальність. Тож, якщо ви хочете захистити свої права на землю, обов'язково погляньте це відео до кінця. Право власності чи користування землею завжди підтверджувалось конкретними документами. Їх можна розділити на різні категорії, в залежності від часу, коли особа стала власником чи, відповідно, користувачем земельної ділянки. Тож рік видачі цих документів відіграє в цьому питанні ключову роль. Загалом до першого січня дві тисячі тринадцятого року одним із найбільш поширених документів був державний акт, який відповідно підтверджував права особи на земельну ділянку. Форми останніх час від часу змінювалися, зокрема у їх реквізитах, порядку заповнення і кількості включеної інформації. Рушійним став шлях до впровадження кадастрових номерів, включення яких до державних актів було передбачено лише з дві тисячі другого року. Розпочну я із державних актів на право користування та на право довічного користування, як, наприклад, ось цей. А також державний акт на вічного, на, е, вічне користування землею колгоспами. Його габарити просто вражають. Мені досі цікаво, наскільки зручно було користуватись таким правоустановлюючим документом е, його власником. Земельним кодексом У Р С Р тисяча дев'ятсот сімдесятого року було закріплено положення про те, що право землекористування колгоспів, радгоспів та інших землекористувачів засвідчувалось саме державними актами на право користування землею. Форми актів на той час встановлювались Радою міністрів С Р С Р. Вони надавалися як на право короткострокового тимчасового користування землею, так і на право довгострокового тимчасового користування землею. Далі вже відповідно до Земельного кодексу України тисяча дев'ятсот дев'яностого року було визначено, що користування землею може бути постійним або, відповідно, тимчасовим. Постійним, у свою чергу, визнавалось землекористування без заздалегідь встановленого строку. У постійне користування земля надавалась радами народних депутатів із земель, що відповідно перебували у державній власності, а саме громадянам України для ведення селянського, фермерського господарства або ж особистого підсобного господарства. Право власності або користування, перепрошую, постійного користування землею мало так само посвідчуватись державними актами, які видавалися і також реєструвалися сільськими, селищними, міськими, районними радами народних депутатів. Варто наголосити, що право постійного користування, отримане за чинним на той час земельним законодавством, зберігається і зараз, тобто воно є чинним. Що ж до державних актів про право на власності на земельну ділянку. В лівому нижньому куті екрану ви можете побачити зразок червоного державного акту, котрий видавався з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого по дві тисячі другий рік. Зверніть увагу на те, що на ньому відсутній кадастровий номер. Далі зеленого державного акту він видавався з дві тисячі другого по дві тисячі восьмий рік. Та, відповідно, синього державного акту, що видавався з дві тисячі восьмого по дві тисячі тринадцятий рік. Варто зауважити, що їх назва не має нічого спільного з їх кольором, проте правники для зручності часто їх вирізняють саме за цим.
А державні акти в подальшому були змінені іншим видом документа – свідоцтво про право власності на нерухоме майно. В лівому нижньому куті ви знову ж таки можете побачити зразок такого свідоцтва. Вони видавались в період з дві тисячі тринадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік включно. Форма свідоцтва не відрізнялась нічим особливим і містила ідентичну інформацію порівняно із державними актами. На наступному етапі важливою інновацією стало внесення інформації про земельні ділянки до двох реєстрів. По-перше, це Державний земельний кадастр, де реєструється земельна ділянка як об'єкт права власності. І, по-друге, це Державний реєстр речових прав на нерухоме майно, куди, відповідно, вносяться відомості про наявні речові права на об'єкти. Простими словами, на вказаному етапі, коли відбувалася передача права власності на земельну ділянку від однієї особи власника до іншої особи набувача, для підтвердження проведеної реєстрації набувачу разом із свідоцтвом про право власності на ділянку надавався також витяг із Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Вже з першого січня дві тисячі шістнадцятого року і свідоцтва стали минулим. З цього часу і до сьогодні основним правовстановлюючим документом фактично є внесений запис в Державний реєстр прав на нерухоме майно. Це також підтверджується витягом із Державного реєстру речових прав. Закінчуючи історичні аспекти, повернусь до головного питання даного відео. Варто наголосити, що усі державні акти, які були видані до першого січня дві тисячі тринадцятого року, та навіть держакти радянського періоду, та навіть ось такий державний акт, є чинними. Тож, якщо ви власник такого державного акту, ви безумовно маєте право на визначену земельну ділянку. Проте варто зауважити, якщо вашу земельну ділянку не зареєстровано в Державному земельному кадастрі, то ви зіткнетеся з наступними вагомими перешкодами щодо реалізації своїх прав. По-перше, відсутність реєстрації перешкоджає вчиняти будь-які дії, пов'язані із земельною ділянкою, зокрема проведення державної реєстрації права оренди та укладання угод щодо її відчуження. Також, на жаль, існують обмеження щодо продажу об'єктів нерухомого майна, які знаходяться на ділянках без кадастрових номерів. По-друге, також наявний ризик виникнення спорів щодо вашої земельної ділянки. Адже у зв'язку із тим, що у Державному земельному кадастрі відсутні відомості про неї, можна сказати, що така земельна ділянка буде хибно вважатись вільною і також може бути передана в оренду або власність іншим особам. В подальшому такі рішення про передачу земельної ділянки потрібно досить довго оскаржувати, витрачати час, кошти та нерви. До того ж, зареєструвати право на земельну ділянку у Державному реєстрі речових прав вам також не вдасться. Адже реєстрація прав на земельну ділянку передує реєстрація останньої саме як об'єкта у Державному земельному кадастрі. Простими словами, без внесення відомостей про земельну ділянку в Державний земельний кадастр формально права на неї вважаються відсутніми, адже ніде, окрім вашого правовстановлюючого документу, не відображаються відомості про існування будь-яких прав на неї. Тому раджу вам застерегти себе від виникнення подібних ситуацій та зареєструвати земельну ділянку як в Державному земельному кадастрі, так відповідно і в Державному реєстрі речових прав. Якщо ви вирішите присвоїти кадастровий номер земельній ділянці, то вам необхідно вчинити певні дії.
А, наприклад, якщо у вас державний акт на право власності на земельну ділянку, то вам необхідно звернутися з заявою і та відповідним е, пакетом документів до землевпорядної організації та замовити там відповідну технічну документацію щодо встановлення меж земельної ділянки. У будь-якому випадку, якщо у вас є запитання, обов'язково залишайте їх у коментарях під цим відео або звертайтесь за онлайн-консультацією за вказаним телефоном на екрані. Бережіть себе та до нових зустрічей!